Доброго дня, колеги. Розпочинаємо наш брифінг. І сьогодні у нас в гостях Оксана Русланівна Єльчієва, це директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Отже, вам слово.
Доброго дня, колеги. Хочу сьогодні проінформувати про стан виплат, які здійснюються на території Миколаївської області, а також про деякі новели в законодавстві, які допоможуть більш легше, простіше отримувати державні соціальні допомоги, які на сьогодні є. Хочу сказати, що на сьогодні на території Миколаївської області більше 50 тисяч родин отримують державну соціальну допомогу. Загалом, от протягом 5 місяців цього року таку допомогу отримали сім'ї на суму 526 мільйонів гривень. Допомогу сім'ям з дітьми отримує 22 тисячі 521 родина на загальну суму 149 мільйонів гривень. Державну соціальну допомогу особам з інвалідністю, інвалідам з дитинства, дітям з інвалідністю отримує 12 тисяч 546 осіб на загальну суму 149 мільйонів гривень. Державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям також отримує близько 8 тисяч осіб, 7772 родини на загальну суму 154 мільйона гривень. І тимчасова допомога на ті батьки, які ухиляються від сплати аліментів, отримує 445 осіб на загальну суму 4 мільйона гривень. Також хочу сказати про те, що є в нас ще така виплата, як допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. На сьогодні таку допомогу отримує 4718 осіб на загальну суму 49 мільйонів гривень. Хочу також сказати про те, що особливістю в воєнний час здійснення відповідних виплат є те, що деякі виплати вони продовжуються автоматично, тобто до завершення воєнного стану. Деякі виплати, а саме допомоги на дітей одиноким матерям та допомоги малозабезпеченим сім'ям, такі виплати вони необхідно їх продовжувати кожні півроку, оскільки зазначені виплати вони сплачуються у розмірі, який залежить від загальної суми доходу, яку отримує відповідна родина. Тому ці допомоги необхідно продовжувати кожні півроку, звертатися до управлінь соціального захисту населення. Також хочу сказати про те, що є відповідні виплати державним дитячим будинкам сімейного типу. Також у нас на сьогодні отримує таку допомогу 44 дитячих будинки сімейного типу, 115 прийомних сімей і 7 патронатних родин. Хочу також наголосити на тому, що на сьогодні багато питань виникає, звертаються до нас з приводу того, як призупинити якийсь з видів державних соціальних допомог, якщо людина знаходиться за кордоном. На сьогодні це можна зробити дистанційно, тобто раніше необхідно було звертатися особисто. На сьогодні це можна зробити дистанційно. Для того, щоб це зробити, знаходячись в будь-якій країні світу, окрім країни-агресора, необхідно написати заяву у довільній формі. В заяві зазначити обов'язково назву органу соціального захисту населення, в якому відповідна допомога отримається. Звичайно, прізвище, ім'я по батькові, Також адреса зареєстрована задекларованого місця проживання, контактний номер мобільного телефону і, звичайно, вид отримуваної допомоги. Після цього така заява пересилається до управління соціального захисту населення і, відповідно, приймається рішення про призупинення такого виду допомоги. У разі, якщо необхідно отримувати довідку про те, що зазначений вид допомоги призупинений, також про це можна зазначити в заяві, і, відповідно, орган соціального захисту населення надасть таку інформацію людям, які знаходяться за кордоном. Також така ж процедура стосується і відмови від пільг і субсидій, тільки єдине, що звертаються не до органів соціального захисту населення, а до органів Пенсійного фонду України. І ще така важлива ситуація на сьогодні склалася в тих умовах, які є, да, це те, що багато в нас жінок з дітьми виїхали за кордон, враховуючи ті обставини, які на сьогодні є в Україні, і, відповідно, багато жінок народило за кордоном. Відповідно, виникає питання, як можна отримати допомогу на народження дитини, знаходячись за кордоном. Також на сьогодні, у період дії воєнного стану, можна отримати таку допомогу дистанційно, тобто особа, яка народила за межами України, може подати відповідну заяву на отримання такої допомоги в органи соціального захисту населення за своїм місцем реєстрації або за своїм задекларованим місцем, і відповідно документи легалізовані відповідною країною, де вона зараз перебуває, про те, що народилася відповідна дитина. Також можна таку допомогу отримати. Також хочу сказати про те, що на сьогодні багато виникає питань з приводу реєстрації внутрішньо переміщених осіб і отримання відповідної допомоги. Хочу сказати, що на сьогодні на території Миколаївської області зареєстровано 123 тисячі 223 внутрішньо переміщені особи. Загалом за весь період дії воєнного стану в Україні зареєстровано 136 тисяч 423 особи, з них 35 тисяч – це діти. Хочу сказати також, що на території Миколаївської області функціонує 36 місць компактного проживання, в яких зараз проживає близько тисячі осіб, які на сьогодні отримують там допомогу правового характера, отримують, звичайно, проживання, послуги з харчування, психологічну допомогу, соціальну, тобто все те, що потрібно цим людям, вони отримують. Також хочу сказати, що коли людина, яка є внутрішньо переміщеною особою, вона переміщається в іншу територіальну громаду або в іншу область, вона в обов'язковому порядку має повідомити про це орган соціального захисту населення за тим місцем, де вона знаходиться зараз. Тобто, якщо, наприклад, умовно кажучи, людина перебувала в місті Миколаєві, потім переїхала до Одеси, наприклад, да, то в Одесі необхідно звернутися до органів соціального захисту населення для того, щоб отримати відповідну Довідку і перевести, так би мовити, всі виплати за новим місцем реєстрації проживання. Чому це потрібно зробити? Ну, тому що на сьогодні є право в Головного управління Національної соціальної сервісної служби України в Миколаївській області здійснювати відповідні перевірки. Якщо працівники Нацсоцслужби вийдуть і побачать, що за задекларованим місцем проживання відсутня внутрішньо переміщена особа, відповідно, є ймовірність того, що виплати будуть призупинені. Тому для того, щоб виплати не були призупинені, в будь-якому разі при зміні відповідного місця проживання, будь ласка, звертайтеся до органів соціального захисту населення і попереджайте їх про це. І також хотіла би сказати із нового, те, що на сьогодні є, це питання підтримки сімей, члени яких загинули при виконанні обов'язку щодо захисту батьківщини. Хочу сказати, що відповідно є допомога, яку можуть отримувати відповідно військовослужбовці, особи, які стали особами внаслідок з інвалідністю внаслідок війни, особи, які стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, контузії і так далі, члени сімей осіб рядового та начальницького складу, члени сімей осіб, які добровольно забезпечували відповідно проведення відповідних заходів по захисту батьківщини, члени сімей осіб, які перебувають в складі добровольчих формувань. Що стосується цієї грошової допомоги, хочу сказати, що вона призначається членам сімей у розмірі 750 прожиткових мінімумів, відповідно на 1 січня календарного року, і відповідно сплачується членам сімей загиблих в рівних частинах. Так? Якщо загинули такі особи у 2022 році, то це 1 860 750 гривень, у 2023 році це 2 мільйони 13 тисяч. Хочу сказати, що до членів сімей загиблих відносяться утриманці загиблого або особи, які відповідно перебували на утриманні, один із подружжів і відповідно діти. Хочу сказати також, що одноразова грошова допомога в разі встановлення інвалідності також вона сплачується у відповідних розмірах: 400 прожиткових мінімумів для інвалідності першої групи – це 1 073 600 гривень, 300 прожиткових мінімумів – це 8 мільйонів 52 тисячі для другої групи з інвалідністю, 250 прожиткових мінімумів – це 6 мільйонів 710 тисяч для тих осіб, яким призначена третя група інвалідності. І хочу сказати, що для того, щоб отримати відповідну допомогу, необхідно подавати документи на міжвідомчу комісію, потім Мінветеранів розглядає, ця комісія створена при Мінветеранів, Мінветеранів розглядає зазначений пакет документів і в подальшому передає нам для здійснення такої виплати. Значить, до заяви мають подаватися посвідчення члена сімей загиблого захисника чи захисниці України, свідоцтво про смерть загиблого, свідоцтво про народження особи, якщо ми говоримо про дітей, свідоцтво про шлюб, тобто всі документи, які підтверджують відповідний статус рідства з загиблою особою. Значить, структурні підрозділи з питань соціального захисту населення здійснюють відповідну виплату і через Мінвет, коли проходить відповідна інформація через цю комісію, ми отримуємо ці списки і по цим спискам здійснюємо такі виплати. Хочу також наголосити на тому, що окремою увагою на сьогодні мають потребувати ті люди, які потребують надання соціальних послуг. Хочу нагадати всім, що на сьогодні на території області працює 37 надавачів соціальних послуг, які працюють практично в кожній територіальній громаді, надають послуги з догляду вдома, це послуги стаціонарного догляду, це послуги з надання грошової допомоги, це послуги з надання гуманітарної допомоги, тобто всі особи, які розуміють, що їм потрібна відповідні соціальна допомога, соціальні послуги, можуть звертатися до наших територіальних центрів соціальних служб, до територіальних центрів надання соціального обслуговування, до центрів надання соціальних послуг і до центрів соціальних служб, як я вже сказала, які надають, окрім соціальних послуг, ще також і психологічну допомогу. Продовжуючи тему соціально-психологічної допомоги, хочу сказати, що на території області на сьогодні працює більше ніж 20 спеціалізованих служб, які надають допомогу саме особам, які постраждали від насильства. Це може бути як і домашнє насильство, так і гендерно зумовлене насильство, і також насильство в умовах війни. Тобто це і мобільні бригади, в нас більше 15 мобільних бригад, які функціонують на території області. Це і мобільні бригади, які в нас працюють як і відповідно за кошти місцевого бюджету, так і мобільні бригади, які фінансуються за рахунок коштів наших міжнародних партнерів, це і фонд ООН у галузі народонаселення, і відповідні мобільні бригади є в Червоному Хресті, які надають таку допомогу. Ну і, звичайно, ми тісно співпрацюємо щодо отримання відповідної психологічної підтримки з такими громадськими організаціями, як ЕКТЕД, як Право на захист, як 10 квітня, які є партнерами управління Верховного комісару з безпеки ООН, ВКБ ООН, а також відповідно з МОМ, Міжнародна організація з міграції, яка також нам надає відповідну допомогу. Всі ці служби, вони функціонують, надають допомогу, тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо є потреба, наприклад, то в отриманні не тільки соціально-психологічної допомоги, а й, умовно кажучи, місця безпечного проживання, також на території області діє два притулки, одне відділення інтегрованих послуг, яке надає допомогу саме в проживанні, в безпечному проживанні осіб, які постраждали від домашнього насильства. Також є денні центри, кризові кімнати, тобто багато відповідних спеціалізованих служб, які готові допомагати і надавати послуги тим особам, які їх потребують.
Якщо коротенько, то все. В мене, можливо, є питання.
Колеги, є питання? Да. Колеги, питання є?
Да, можна?
Давайте представляємось.
Ніна Булах, Суспільне Миколаїв. Підскажіть, будь ласка, оздоровлення дітей чи планується? Якщо так, то куди і коли?
Хочу сказати, що так, дійсно, на сьогодні є можливість оздоровити дітей. Миколаївська область, вона входить в пілотний проєкт Мінсоцполітики Нацсоцслужби, відповідно до якої особи, діти, вірніше, да, які є дітьми з багатодітної сім'ї, дітьми малозабезпечених сімей та діти, які мають інвалідність, вони можуть оздоровитися в таборах, в літніх таборах, які надають послуги з оздоровлення дітей на Закарпатті, в Карпатському регіоні. Що потрібно для цього зробити? Хочу сказати, що на сьогодні така допомога надається коштами, да, тобто це відповідно пілотний проект саме полягає в тому, да, що це гроші ходять за дитиною фактично, так, за таким принципом. Тобто Мінсоцполітики спільно з Нацслужбою України здійснюють відповідний відбір таких дітей, таких сімей. Через Дію такі сім'ї отримують відповідно повідомлення про те, що вони можуть бути оздоровлені. Після цього таким батькам необхідно звернутися до найближчого відділення Приватбанку, відкрити там спеціальний рахунок. Там вони отримують на цей картковий рахунок відповідно кошти у розмірі 14 165 гривень. Ця сума може бути використана виключно для цього оздоровлення, тому це треба також розуміти, що ці кошти на інші заходи не можуть використовуватися ні на придбання, ну, тобто жодних інших трат, тільки ці кошти. І в подальшому на сайті Мінсоцполітики є відповідний перелік тих дитячих закладів з оздоровлення, які можуть надавати таку послугу. Батьки обирають відповідний заклад і потім зв'язуються з цим закладом, домовляються про конкретну зміну, тобто щоб заклад міг прийняти таку дитину. І в подальшому батьки привозять цю дитину в цей заклад і карткою цією розраховуються за надану послугу, тобто враховуючи ту вартість послуг, яка є у конкретному дитячому закладі.
А термін є, коли можна подавати? І
З 1 червня запрацювала така програма. Як правило, літній відпочинок для дітей – це літні періоди 3 місяці, тобто протягом цих 3 місяців можна скористатися такою послугою.
А невідомо, скільки в нас на Миколаївщині вже скористались такою послугою? Немає
На сьогодні ми поки що не можемо сказати, скільки це, яка кількість осіб, тому що одним із таких завдань, ну, взагалі, да, ідей цього пілотного проекту – це те, що люди самостійно обирають без звернення до будь-яких органів. Ну, звичайно, у нас така інформація буде згодом, ми її вам зможемо надати тоді.
Дякую.
Оксана Русланівна, <clears throat> уточнення по виплатам людям, ну, власне, родинам військовослужбовців, які загинули, і військовослужбовцям, які отримали, ну, фактично інвалідність. В принципі, досить солідні суми. Можливо, є статистика. От фактично півтора року вже йдуть бойові дії, можливо, вже є статистика по Миколаївській області, яка кількість виплат відбулася, тому що суми солідні, можемо припустити, що не так там швидко люди їх отримують і не так все просто, можливо, якісь там є бюрократичні зачіпки, ну не знаю. Тому якщо є статистика, то будь ласка.
Я вам хочу сказати про те, що ця постанова, вона була прийнята не так давно. Фактично, така постанова була прийнята в березні цього року з приводу саме цих виплат, про які я говорила. Так? Наразі таку статистику ми не можемо оголошувати, але хочу сказати про те, що трошки згодом теж, коли ми вже більш, скажімо так, зрозуміємо кількість осіб, яка безпосередньо отримує таку допомогу, ми трошки згодом зможемо вам дати таку інформацію.
Добре, тоді я поставлю питання по-іншому.
Але, да, на жаль, ми
Можливо, люди до вас звертаються і говорять, що от це працює не так добре, і якщо так, то на що скаржаться, з якими проблемами стикаються, які ви бачите проблеми?
на сьогодні до нас не було таких звернень з приводу того, що є відповідні проблемні питання. Тобто,
Тоді в мене ще питання. В принципі, досить багато уваги зараз приділяється проблемам доступності, тому що, ну, і раніше люди, у яких там проблеми з здоров'ям, проблеми з там якимись вадами здоров'я, ну, ці проблеми існували, а сьогодні, з огляду на війну, на кількість каліцтв, які отримують в зонах бойових дій і солдати, і цивільні, ну, власне, ця тема ще більше загострилася. Припускаю, що також і органи соціального захисту на це якось особливим чином орієнтуються. Тому, можливо, якщо є тут про що говорити, от безпосередньо по області, на що ви звертаєте увагу? Там, доступність там, до магазинів, аптек, школи, знову ж таки, ну і так далі.
ну, взагалі хочу сказати про те, що тема безбар'єрності – це, мабуть, тема окремого брифінгу, да, тому що дійсно ви правильно говорите про те, що багато питань виникає, і особливо ці проблеми, такі болючі питання, вони виникають під час, прорізаються, да, якщо можна так сказати, під час саме воєнного стану і зараз тієї ситуації, яка є. Я хочу сказати, що в Миколаївській області на виконання відповідної національної стратегії створення безбар'єрного середовища в Україні до 2030 року розроблено відповідно план дій щодо створення безбар'єрного середовища на території Миколаївської області. Цей план дій включає безпосередньо заходи, як правильно зазначила, да, із доступністю основних, скажімо так, закладів, да, які допомагають В життєзабезпеченні особи з інвалідністю, це, звичайно, і органи соціального захисту, і медичні заклади, це і безпосередньо фізична доступність, коли ми говоримо про транспорт, про доступність зупинок, про доступність переходів, тротуарів, да, тобто це таке перше і найголовніше. Да. Хочу сказати, що на території області на сьогодні працює 10 відповідно служб з перевезення осіб з інвалідністю, в яких є відповідно транспорт з низькопологовим відповідно таким засобом, да, який дає можливість перевозити осіб з порушенням опорно-рухового апарату до тих місць, де їм потрібно, таке як соціальне таксі працює. Окрім цього, це тільки, знаєте, така перша ступінь, це безпосередньо фізична безбар'єрність. Але коли ми говоримо про безбар'єрність, ми маємо розуміти, що це не тільки фізична безбар'єрність, це економічна безбар'єрність, коли ми говоримо про доступ будь-якої людини, да, до всіх сфер, це і безпосередньо інформаційна безбар'єрність, коли ми говоримо про те, що кожна людина, яка проживає на території області, да, умовно кажучи, вона має мати доступ до інтернету для того, щоб користатися всіма послугами, да, вона має право через Дію зареєструватися, отримати якісь певні послуги, да, через сайти безпосередньо і Мінсоцполітики, і Нацсоцслужби, і нашого сайту безпосередньо. Тобто багато таких питань саме пов'язаних з інформаційною безбар'єрністю. Також це питання з приводу соціальної безбар'єрності, коли ми говоримо про те, що кожна особа має право на отримання соціальних послуг в незалежності від того, де вона знаходиться, якого вона віку. Ми говоримо також про освітню безбар'єрність, коли ми говоримо про те, що людина має право навчатися від початку свого життя, фактично з дитячого садочку, да, і потім навіть дорослі люди, да, вони мають право отримувати відповідні послуги, фактично в школі, в вищих навчальних закладах освіта протягом всього життя. І, звичайно, що навіть коли особа вже є фактично особою похилого віку, вона також має право на навчання, коли ми говоримо про університет, верніше, третього віку, які працюють в наших територіальних центрах, центрах надання соціальних послуг. Також, ще повертаючись до економічної безбар'єрності, ми також говоримо про те, що кожна з осіб, які бажають отримувати відповідні послуги з працевлаштування, да, вони мають право відповідно мати такий доступ, і роботодавці мають робити все для того, щоб будь-яка людина з інвалідністю мала рівний доступ до кожної посади, відповідно вакансії, на яку є. Тобто це такий великий спектр послуг, який включає в себе різні види безбар'єрності. Звичайно, все це відображено в цьому плані. Кожен з структурних підрозділів соціального і соціального захисту населення в тому числі. Хотіла сказати, що кожен з структурних підрозділів Миколаївської обласної військової адміністрації має певні завдання з цього питання.
Які безпосередньо реалізовуються. Ну і, звичайно, що також ми залучаємо міжнародних партнерів наших і залучаємо також, наприклад, фонд осіб з інвалідністю, який також є на території Миколаївської області. Якщо ми говоримо про протезування, про яке ви почали говорити, да, то теж багато зараз вживається заходів щодо полегшення цієї процедури. Так, зокрема, на сьогодні працюють мобільні бригади, які входить представник від фонду осіб з інвалідністю, да, і також, наприклад, особа, яка робить протез, і особа, яка є представником відповідного лікувального закладу. Да? Тобто ідея в тому, що поки ще людина перебуває в лікувальному закладі, до неї приходить така мобільна бригада і вже починає з нею працювати, яким чином буде здійснюватися протезування, да? Людини пояснюється їй вся ця процедура, і таким чином йде питання наближення послуги до особи, яка її потребує. Тобто, щоб це не відбувалося, що вже людина поїхала додому, перебуває в територіальній громаді, а потім шукає всі служби, хто їй може допомогти, це одразу здійснюється вже в лікарні. Ну і, звичайно, що багато в нас відповідних заходів, спрямованих на таку підтримку, як я вже сказала, да, це і служби перевезення, і безпосередньо, коли ми говоримо про освіту, наприклад, да, повертаючись ще раз до освіти, це інклюзивно-ресурсні центри, це, відповідно, помічники вихователя, помічники вчителя, які також працюють з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Тобто багато таких заходів, але я ж кажу, що це окрема тема для брифінгу, тому що тут є що розповісти.
Добре, тоді в мене ще одне питання. Ну, бачимо ситуацію, на щастя, вона покращується з підтопленням, пов'язаним з терористичним актом Російської Федерації на Каховський ГЕС. Можливо, є цифра, яка кількість, от починаючи з 6 червня до Миколаївської області прибуло херсонців і зареєструвалося як миколаївці?
Хочу сказати про те, що дійсно є люди, які приїжджають до Миколаївської області, але Миколаївська область, вона визначена як безпосередньо транзитною областю. Да? Тобто, як правило, люди приїжджають до Миколаївщини, а потім ідуть, вірніше, приїжджають або до родичів своїх близьких, або їдуть далі в інші міста. Хочу сказати, що стосується безпосередньо тих осіб, які залишилися в нас в місцях компактного проживання, то це 52 особи, які на сьогодні виявили бажання залишитися на території Миколаївської області. Всі інші особи – це, як правило, люди, які їхали далі. Що стосується безпосередньо організації процесу, то хочу сказати, що на сьогодні визначене місце прийому, відповідно, херсонців – це залізничний вокзал. На залізничному вокзалі працюють всі служби, які надають відповідну допомогу таким особам. Це в першу чергу Червоний Хрест, представники Миколаївської обласної військової адміністрації, Департаменту соціального захисту населення і інших служб, які необхідно надають відповідні послуги. Це і психологи, які працюють в нашому обласному центрі соціальних служб, і психологи, які працюють в Червоному Хресті, це психологи, які також працюють в нашій мобільній бригаді, яка протидіє насильству, одразу зреагувати може мобільна бригада фонду ООН галузі народного населення. Це що стосується безпосередньо прийому і надання відповідних одразу послуг. Так? Окрім цього, на залізничному вокзалі одразу представники Укрпошти здійснюють виплати коштів тим особам, які приїхали з Херсону як евакуйовані особи. На сьогодні така виплата складає 3 тисячі гривень для осіб, які є особами з інвалідністю і дітей, і 2 тисячі гривень для працездатних осіб. Одразу здійснюється така відповідно допомога. Окрім цього, на території залізничного вокзалу працюють міжнародні наші партнери, які реєструють осіб для отримання відповідних допомог в подальшому. Це і DRC, відповідно, це данська організація, яка у справах біженців, яка допомагає нам. Це і ЕКТЕД, і «Право на захист», 10 квітня, це є партнери УВКБ ООН, які надають відповідну допомогу. Також, окрім цього, звичайно, що в разі потреби надається гуманітарна допомога таким особам. Це і продукти харчування, і гаряче харчування, World Central Kitchen також там знаходиться, засоби гігієни, якщо вони є потрібними. Тобто такий комплексний підхід здійснюється для надання допомоги таким особам. І хочу сказати також, що окремо хотіла би подякувати міжнародним партнерам за те, що вони нам допомагають. МОМ, УВКБ ООН, ОЧА, тобто це всі ті партнери, які сьогодні знаходяться з нами і знаходяться з херсонцями, які, на жаль, постраждали від цього жахливого теракту.
Дякую.
А ще, колеги, є ще питання? Хотіла ще наостанок додати, поставити таке питання. У нас понад рік тривають активні бойові дії, і частина ваших співробітників, я так розумію, евакуювалась, у кого є дітки, частина залишилась на місці працювати. Чи є зараз цифри розуміння про ваших співробітників, про ваше управління, які, наприклад, в Очакові працюють? Яка там ситуація, де активні бойові дії відбуваються?
Хочу сказати, що всі служби соціального захисту населення сьогодні працюють в повноцінному режимі. Тобто навіть коли були обстріли і, відповідно, Миколаївщина страждала від цього щоденно, всі служби працювали, тому що ми розуміли, що від роботи управлінь соціального захисту населення залежить здійснення виплат всіх державних соціальних виплат на території Миколаївської області. Звичайно, ми розуміли, що ми не можемо зупинити свою роботу або працювати дистанційно, да, тому що фактично ми б могли б зірвати відповідно здійснення таких виплат. Тому всі працювали в стаціонарному режимі. Дійсно, є частина людей, які виїжджали за кордон, але більшість з них на сьогодні повернулися. Ті особи, які не повернулися, їх не так багато, і на сьогодні на їхнє місце або взяті інші люди, якщо вони звільнилися, так, або ці повноваження перерозподілені між фахівцями наявними на сьогодні. Тобто, хочу сказати про те, що в будь-якому випадку, якщо є потреба, можна звертатися в управління соціального захисту населення, відповідні відділи з питань соціального захисту населення, які створені при кожній територіальній громаді. Що стосується Очакова, то Очаков також працює. На сьогодні управління соціального захисту працює, вони здійснюють свої повноваження в повному обсязі. Але ще раз наголошую на тому, що багато на сьогодні є можливостей подавати заяви дистанційно, да? Тобто через Дію, через відповідно сайт Мінсоцполітики, через Нацсоцсервісну службу. Тобто в будь-якому випадку, якщо ну, якби є відповідно об'єктивні обставини, які є загрозою для життя і здоров'я, то, звичайно, краще це зробити дистанційно. Про частину я сьогодні розповідала, частину ви можете передивитися на сайті Дія, на сайті Мінсоцполітики. Тобто в основному всі виплати фактично вони можна це зробити дистанційно. Те, що можна зробити не дистанційно, да, тобто це треба робити в будь-якому випадку в безпечних умовах. Да. І пам'ятайте, звичайно, про те, що в разі, коли звучить тривога, необхідно обов'язково йти в укриття. Найголовніше берегти себе, свою сім'ю, своє здоров'я, і це є сьогодні найголовніша цінність.
Колеги, є питання? Немає питань? Ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую.